Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Сьогодні буде коротеньке відео про монетку ATOM. Я хочу показати, що я вже починаю набирати позицію по монеті ATOM. Зараз я тобі покажу цей графік. Що є прекрасного в цьому графіку? В першу чергу тут є велике накоплення. Звідки це велике накоплення? Точніше, неправильно, як довго це велике накоплення? Давай ми його заміряємо. І ось я тобі хочу показати. Сьогодні в нас виходить двісті двадцять чотири дня. Представ, оцей кожний бар — це один день. І монета ATOM уже в накопленні стоїть двісті двадцять чотири дня. Дуже багато. Я буду ожидати дуже хорошого імпульсу по цій монеті. Я буду її чекати даже вище оцього локального хая, вище десяти доларів я буду чекати. Якщо монетка зараз піде вниз до нашого ключового уровня три шістдесят три, я її ще докуплю, я її докупляю із кредитним плечом. Як ти бачиш, в мене зараз ліквідація получається по три двадцять два. Кредитне плечо я використовую три ікса, ціна входу чотири сімдесят дев'ять. В принципі, в мене все по відео. Давай я ще такий покажу маленький нюанс. Що я бачу на графіку? В першу чергу я бачу на графіку то, що в нас йде вже оце повишення. Ми вже движемося до нашого оцього ключового уровня. Це раз. Потім, дивись, ціну вже не пускають до нашої оцієї нижньої границі канала. Її починають розворачувати із середини, можна так сказати. Ось її розворачують, показують, що ціна хоче двигатися вверх. І, в принципі, я буду ожидати лонгового движення. Но якщо ціна зробить отак, дойде до цього уровня, тут я іще докуплюсь. Я навіть докуплюсь на середині, я докуплюсь знизу. І якщо ціна іще зробить даже ниже, я докуплюсь іще ниже. Бо в нас є тут поддержка. В принципі, все. Якщо тобі понравилось відео или ти хочеш щось узнати більш детально, <clears throat> підписуйся на мій канал. Ось монета ATOM, як ти бачиш, я купив двадцять чотири штуки на сто чотирнадцять доларів. Ціна входу чотири сімдесят дев'ять. Е, заложена маржа тридцять вісім тридцять дев'ять. В принципі, отак от. Всім пока-пока.